Тут найкращі взагалі матеріали, які тільки можна використати. В нас тут і блискавки ЮКК, і ось в цьому місці в нас сама куртка посилена кордурою. Також ось тут знизу і на плечах, в тих місцях, де найскоріше ви зможете щось пошкодити. Далі сам матеріал в нас ріпстоп. Всередині ця куртка виготовлена з сітки, для того, щоб набагато краще продуватися. Знизу, щоб ця сітка не була пошкоджена вашим спорядженням або якимось там варбелтами чи РПС-ками, в нас тут також ріпстоп. Можна регулювати окремо нижню частину спереду і ззаду. Також є 4 кишені всередині куртки, дві кишені по центру куртки і ще по дві кишені у кожному рукаві. І також у самих рукавах в нас ще є і вентиляція. Тобто, якщо вам стало жарко, повідкривали вентиляцію в рукавах, повідкривали вентиляцію під рукавом, і вам вже не жарко. І також ви можете зняти капюшон, якщо вам потрібно.